Босоніжечки Perlina, Туреччина, фабрика дитяча, фабрика ортопедична, профілактична. Дивіться, який гарний супінатор. М'якенький, тверденький такий, дуже приємний на дотик. Так, дуже гнучкі. Хоча взуття ортопедичне, твердий заднік, дуже тверда п'яточка, подушечка, щоб нічого не надавлювала. І ось, дивіться, яка фішка, дуже прекрасно. Чому? Тому що ніжки бувають худенькі, повненькі. От, гарної якості заліпка, вона буде довго служитиме. І дивіться, які тут у нас стрази. Просто стрази. Класні. Шкіра зовні, всередині шкіра. Заліпка якісна, заліпка така, що треба прямо зусилля прикладати. Так, а як правильно брати розмір? Ось тут пальчик, стоя. Стоя ніжка більше на початок сезону, пальчики до шва, це норма. Правильно підобраний розмір 3-4 місяці вистачає сезон. Оце поліуретан, він з добавками. Якщо поліуретан натуральний один, він не гнеться зовсім. Він як дерев'яний. А це у нас з добавочками, з гумою, і воно трошечки таке гібке. Але дуже якісна підошва, вона не тріскає, не лопає, вона не скользить, це дуже класно. Ще чудова моделька. Моделька, я вже як замітила по магазину, вона розрахована на таку ніжку більше стандартна, ближче до худенької. Ще й заліпка отут і зафіксує вас. І буде все чудово. Гарні. Гарні дуже. Під любий одяг, блискучі. А що дівчатам треба? Більше нічого. Щоб блистіло. Звертайтесь.